Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні дуже цікаве і особливе буде відео. Коротко. Більше 2 років назад, коли вийшли перші відео на нашому каналі, любитель порцеляни з Вишгорода надихнувся на її колекціонування. Вже пройшло більше 2 років, і сьогодні він нас з вами запросив зробити вперше відео з його колекції. Але вона настільки велика, що, можливо, встигнемо показати вироби двох заводів-виробників Баранівки та Довбиш. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Отож, зазирнемо у схованки колекціонера. Повірте, там є справжні скарби. Доброго дня, пані Світлана.
Добрий день.
Подивіться, друзі, яка краса. Неймовірно. Підкажіть, будь ласка, що вас надихнуло та коли збирати такі гарні порцелянові статуетки?
Свою колекцію я почала збирати ще з дитинства і шкільних років. Тут не тільки статуетки, тут є і взагалі всякий дріб'язок, порцеляновий, надзвичайно красивий.
Ми бачимо, так. Тобто майже все життя збираєте, так?
Зі шкільного, можна сказати, зі шкільної парти.
Пані Світлана, а от цікаво, ви самі збираєте статуетки, чи вам хтось в цьому допомагає?
Я збираю статуетки, а мій чоловік років два назад з ваших відео надихнувся і збирає посуд порцеляновий.
Так. Так, тобто ви збираєте статуетки, а він збирає український порцеляновий посуд.
Так, я збираю статуетки, а він збирає порцеляновий посуд.
Чудово, дуже гарний тандем у вас, дуже приємно, що ви нас запросили до себе. Є ще подивитися, є ще людям показати. Друзі, будь ласка, додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. Нам всім цікаво, пані Світлана, розкажіть, будь ласка, де ви працюєте, де працює чоловік?
Я працюю учителем у школі, а мій чоловік шиє одяг у майстерні швейній.
Так. Досить оригінальна професія для чоловіка. Швея. Це дуже добре.
Ось, будь ласка, гарна картина. Це вишивка, так?
Так, це чоловік мій вишив власноруч.
Дуже круто, молодець. А він зараз де знаходиться? На роботі?
Так, в нього робочий день о 8:00 починається, він уже працює.
Працює, ну молодець.
Підписників українського порцелянового посуду та вас, Віталій, запрошую у будинок на огляд порцеляну.
Щиро дякую, пані Світлана. Ми скористаємося вашим запрошенням люб'язним і оглянемо український порцеляновий посуд. Перед нами красується чайний сервіз «Яблуневий цвіт». У нього також є своя історія. До речі, пан Володимир придбав у нас в телеграм-каналі даний сервіз. Друзі, під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Хто буде мати бажання придбати український фарфор, переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм-канал, який називається "Український порцеляновий посуд". Будете мати можливість придбати або спостерігати, любуватися українською порцеляною. До речі, даний сервіз він придбав для своєї дружини, подарував їй на день народження. А ось картина – це пані Світлана. Дану картину він замовив у художника, який її намалював. І таким чином сервіз прикрашає один із уголків невеличкого будиночку в місті Вишгород. Коли я зайшов в кімнату, вперше, що мені трапилося на очі, ось ці два національних костюми. Пані Світлана, будь ласка, розкажіть, що це за костюм перший?
Ну, ці костюми українські – це також одне із моїх захоплень.
Так.
Ми дуже любимо з чоловіком прогулюватися Андріївським узвозом. Усі люблять, але нам здається, що ми найбільше любимо там гуляти.
Так. Ви парочкою гуляєте там, так?
Ми гуляємо там дуже часто, і найпершу річ, яку я придбала на Андріївському узвозі, це оця корсетка такого захисного кольору.
Угу. Так. Оце зелененька корсетка, так? Угу.
Поміряла, вона мені дуже личить, я в ній дуже гарна, патріотична. І я в цей же день купила і сумочку ось цю.
Ага.
А потім так, прогулянка.
А потім з цих двох речей вже
Да, скомбінували костюм, і хустка, і спідниця, і фартух.
з часом, так? Угу. Дуже цікаво. А підкажіть, будь ласка, це що за костюм?
Це вже було трошечки потім, пізніше, так як я полтавчанка, я просто захопилася такою ідеєю створити саме, власне, полтавський костюм.
Пізніше. Так. А зараз переходимо в кімнату, Домашня майстерня власника. Що саме перше мені кинулося, трапилося в очі, будь ласка, такі ножиці, досить масивні. Пані Світлана, розкажіть, будь ласка, що це за ножиці?
Це ножиці дійсно дуже цікаві, вони історичні.
Так.
Насамперед, вони зроблені з клинка легендарного героя нашого Сидора Ковпака.
А підкажіть, будь ласка, яким чином вони потрапили до рук вашого чоловіка?
Там своя історія.
Так.
Спочатку вони потрапили до викладачки швейного училища на Подолі.
Так.
А уже моєму чоловікові, який навчався в цей час саме своїй майстерниці, викладачка і подарувала ці ножиці.
Дуже, дуже цікаво. Бачите, <laughs> навіть у людей навіть ножиці з історією. Пані Світлана, підкажіть, будь ласка, що це за така гарна шафа?
А це частина колекції мого чоловіка. Запрошую вас до огляду.
Дякуємо. Друзі, відкриваємо вперше шафу. Переходимо в нашу шафу. Чайник, клеймо Будянський фаянсовий завод, 20-ті роки, молочник те ж саме. Наступний зображення аерографія. До речі, хочу вам розповісти зі слів пані Світлани, даний молочник приїхав з Прибалтики, з Литви. Подивіться, будь ласка, друзі, Баранівка, 1920 роки. На інтернет-площадці пан Володимир побачив, замовив і придбав. І тільки вчора нова пошта доставила даний молочник. А подивіться, які екземпляри рідкісні, зображення фазани, також Баранівка. Можливо, хто збирає, друзі, подивіться, чи у вас такі є в колекції. Якщо немає, то будете знати, що вам ще попереду збирати. Прошу. Так, переходимо на іншу поличку. Це вже потяжче. Так, і інше клеймо Мархлевськ, Довбиш.
Подивіться, яка пташка. Синичка Баранівка. Ось, на що я звернув увагу, сфокусував. Подивіться, який бузочок гарний, форма розкішна. Також клеймо Баранівка, 30-ті роки, якщо я не помиляюся. Рідкісний дуже. Павушки зображення. Аерографія. Обережненько, так. Тут інше зображення, інший птах. Баранівка. Але по формі вони однакові, зверніть увагу. Переходимо на іншу поличку. Квіти. Мархлевськ, Довбишевський фарфоровий завод. Також Мархлевськ, подивіться, будь ласка, клеймо. Баранівка, 50-ті роки. Ось цікаво зелене криття. Дуже гарний букетик. Баранівка. Барановка на Волині. Рідкісне клеймо, не часто зустрінеш його. Ручний розпис, вірніше аерографія з домальовкою ручного розпису. Баранівський фарфоровий завод, навіть ціна залишилася. Сухарниця. Перед вами два чайних сервіза. Зараз зроблю порівняльний аналіз. По-перше, вони різні за формою, всі предмети різні. Клеймо Баранівка 50, Баранівка 50. Що ми бачимо з вами? Перше, переважає зелений градієнт з переходом у жовто-світлий колір. Цим самим створює глибину і об'єм предмету. Чайні сервізи називаються «Лісова поляна». Ми бачимо червоні та чорні квіти з гілочками. Типовий орнамент українського радянського періоду. Декор наповнено золотими обідками по краю предметів та кришечок. Звичайно, два сервізи одного періоду, одного заводу-виробника, але різний по формі. Зверніть увагу на чайники.
Перший чайник має вушкоподібну ручку і високий носик. Другий чайник вищий, також вушкоподібна ручка, але дещо іншої форми. Прошу. І, звичайно, менший носик, якщо по відношенню до висоти самого чайника. Дана кришечка, вона взагалі без будь-яких зображень. На цьому чайнику мається ручний розпис, квіточки, елементи квітів. Далі йдемо молочники. Прошу. Перший молочник ми бачимо з вами з кришечкою. Букетики дещо схожі. Цей молочник без кришечки. Клейма ті ж самі. Далі дві сухарниці. Зверніть увагу, букети майже однакові, але вони різні, якщо придивитися. Ці сухарниці букет однотипний з однієї сторони і з іншої. А в другій сухарниці тут багатий букет, а інша сторона бідніший. Подивіться по формі низу. Ось, будь ласка, є рельєф. Тут спокійний такий загин, тобто різниця в сухарницях присутня. Ось, будь ласка, цукорниця. Ручки пофарбовані червоним кольором. На цій тільки полосочки. Відповідно, ручка-тримач на кришечці буде відрізнятися. Вища, менша. Чайні пари також різні. Форма чашки. Ручка-тримач відрізняється. Також по формі в цієї чашки більш юпочка довша, в цій коротша. Клейма однакові. Малюнок з цієї сторони бідніший, однаковий. І блюдце, друзі, будь ласка, подивіться по малюнку. Також є різниця. Ось. Друзі, цим я хотів вам показати, що один завод Баранівський, але різні форми, різні малюнки, різні кольори. Дуже великий асортимент був в один період, навіть одна назва сервізу, але подивіться, наскільки вони різні.
Власники запропонували до огляду колекцію молочників. Історія збирання молочника почалася саме з цього екземпляру чудового. Має ручний розпис, Довбишевський фарфоровий завод, відповідає періоду 1950 рокам. Пан Володимир випадково завітав на ринок «Юність» і придбав його там за 50 гривень. Ось саме це є першопочатківцем всієї великої колекції даного подружжя. Далі, друзі, ручний розпис. Зверніть увагу, форма ручки притаманна заводу-виробнику Довбиш, так? Дуже гарний, червоне криття, кантик типу позолоти, Довбишевський фарфоровий завод, 50-ті роки. Коротенько охарактеризуємо і наступні. Так як молочників багато, часу мало, то буду намагатися швиденько це зробити, будь ласка. Такий взагалі вперше бачу зображення птаха. Дивимося. Мархлевськ клеймо. Також Довбиш, дуже рідкісний. Довбишевський фарфоровий завод. Довбиш 50-ті роки, кругле клеймо. Ручний розпис. Дуже гарний букет квітів. Всі предмети являються колекційними, мають ручний розпис. Далі йде серія молочників з кришечками. Те ж саме. Яблуневий цвіт. І ось, як на мене, один із цікавих екземплярів рідкісного чайного сервізу. Прошу всі молочники Довбишевського фарфорового заводу. Мабуть, сьогодні в першому відео ми не встигнемо зробити баранівку відзняти, тому коротенько буду намагатися показати варіанти Довбиша. Друзі, дехто з вас, звичайно, що бачить предмети вперше, вишиванка. Я хотів би максимально розповсюдити відео для того, щоб і колекціонери подивилися, і любителі порцеляни, щоб люди знали, що наші заводи-виробники виготовляли таку красу неймовірну.
Ось подивіться, зелене криття, квіточка. Якщо чесно сказати, я з всіх запропонованих пані Світланою молочників половину бачу вперше. Хочу звернути увагу, чайний сервіз мені надіслала в телеграм-канал наша підписниця з Ізраїлю. От саме такий сервіз зараз є в Ізраїлі. Також люди колекціонують і цінують нашу порцеляну українську. Подивіться, будь ласка, яблуко. Все вручну розмальоване. Чому в даному відео не буду робити огляд баранівки, так як тільки одних молочників у пана Володимира більше 70 екземплярів. При тому всьому, що всі рідкісні, ручний розпис, аерографія. Подивіться, будь ласка, малюнок однаковий, форма різна. На цьому огляд молочників будемо завершувати. Демонструю захоплення пані Світлани, статуетки, Європа, європейські виробники. А ось, друзі, Україна. Діти годують голубів, Київський експериментальний кераміко-художній завод, 50-ті роки. Гопачок, український танець. Подивіться, яка тонка робота. Ручний розпис. Прошу, інша статуетка. Йдемо далі. Ось, здається, Німеччина також. Щасливе дитинство серія. Хлопчик з дівчинкою. Також Німеччина. Подивіться, яка неперевершена краса, яка тонка робота. Ось пара з ягнятками. Те ж саме Німеччина, порцеляна. Ручний розпис.
І остання поличка. Чайний сервіз. Складається 4 чайних пари. Молочник, чайник, цукорниця та сухарниця. Називається берези. Зображення, метод нанесення аерографія. Баранівський фарфоровий завод, здається, 30-ті роки. Майже в ідеальному стані. Я завжди задаю запитання, як можна було зберегти сервіз, якому майже 100 років. Ось, друзі, така колекція. Пані Світлана, що ви побажаєте нашим глядачам?
Перше – це миру, міцного здоров'я, а людям, які захоплюються порцеляною, побільше місця, щоб було де розміщати свою улюблену колекцію.
Все, щиро дякую, приєднуюся до гарних слів побажання. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом з нами на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!